Усім привіт! З вами Наталі, і ви на каналі, де я розповідаю про те, як прожити своє найкраще життя. А це відео буде про те, як можна змінити свою долю, знаючи всього 5 аспектів. Це таких 5 рівнів, розуміючи які і виконуючи умови на кожному рівні, ми можемо прийти до того, щоб жити легко, щасливо, при грошах, при гарних стосунках, з дітьми. Тобто все, що ми хочемо, да, в цьому матеріальному світі, ми можемо мати, коли ми розуміємо, як влаштований цей світ. І сьогодні я вам розповім про знаки від Всесвіту, про те, як з нами спілкуються наші янголи, про те, чому у нас трапляються різні аварії, катастрофи, неприємні якісь ситуації. Я вам розповім, як можна будувати своє життя, да, змінювати свою долю, просто знаючи оцих 5 аспектів. Перший рівень, і цей рівень, він про наші тонковідчуття. А що це означає? Це означає, що кожен з нас колись в своєму житті помічав різні знаки. А хтось це каже знаки від Всесвіту, хтось каже від Бога, хтось каже від янголів. Щоб ви розуміли, це все про одне й те саме. Коли ми чуємо там свою інтуїцію, коли ми говоримо, що з нами спілкується вище я, а хтось ще каже, небесні куратори нами керують тут в цьому житті для того, щоб нам жилося легше. Але це все про одне. Це про наші тонковідчуття, про зчитування інформації з простору. І на цьому рівні, коли з нами спілкуються, хай будуть наші янголи, і ми не чуємо цих підказок, оцих знаків від Всесвіту, да, з нами можуть траплятися різні події. А як попереджують наші янголи про якусь там чи небезпеку, чи про те, куди нам потрібно йти? Так як це рівень душі, а не рівень мозку, це завжди історія про імпульс, про бажання «я хочу», а про те, що цікаво, а про те, що я точно це маю зробити. Це мозок нас завжди зупиняє і говорить, типу, ні, не потрібно, це страшно, туди не ходи. А для мозку розвиток не потрібен, а для душі завжди потрібен розвиток. І оці 5 аспектів, про які я розповідаю, це завжди про розвиток. І ось коли на першому рівні з нами спілкуються наші янголи і дають нам різні підказки, або ми зустрічаємо якісь цифри чи номера десь на вулиці, або співпадає час на телефоні, ви помічали однакові цифри, да, там 22, 22. Або коли ми чуємо якусь інформацію, а у нас мурашки по тілу. Мурашки – це признак того, що ангели поруч і вони дають підказку. Якщо це якась історія позитивна, значить підказка так, то тобі це точно потрібно. Якщо ви чуєте якусь негативну історію, у вас мурашки, значить тут також є якась підказка. І ваша задача на цьому рівні розібратися, до чого ці підказки вам.
Не придумувати собі мозком історію про те, що якщо це підказка якась про щось дуже погане і страшне, то з вами це трапиться. Ні. Душа хоче розвитку, душа не хоче помирати, душа не може померти. Душі абсолютно все одно, тому що вона втілюється. Або ось зараз вона втілилась в це ваше тіло, або вона в наступне тіло втілиться. Душа хоче розвитку. Це тільки мозок нас зупиняє і обмежує в якихось наших діях. Як ще можуть спілкуватися з нами янголи? А ми можемо зустрічати на своєму шляху людей. Люди, які щось таке сказали, що вам це відгукнулось. Щось написали, і вам це відгукнулось. Це люди-янголи. А всі вчителі, які йдуть за своєю місією, за своїм покликанням, да, це вчителі їх називають від Бога. Чому? Тому що вони передають знання, і кожне знання, яке йде до вас, вам дає можливість легше проживати це життя. І якщо ми думаємо, що нам зустрілась якась погана людина, там, чи чоловік, чи хлопець, чи жінка, які нас ображають, які з нас знущаються, це так само янголи з нами спілкуються через цих людей. Тобто нам даються такі люди для того, щоб ми приймали те, що відбувається, розуміли, що ми самі це створили для чогось. Оце, знаєте, розуміння причинно-наслідкових зв'язків, воно дає нам можливість розібратися, а чому я створив саме це? Тому що ми створюємо свою реальність, ми творці своєї реальності, не хтось. Немає такої історії, що типу, от я здамся і хай що буде, то буде. Оце не творець реальності, це про безвідповідальність. Творець реальності – це коли людина розуміє, що вона створює своїми діями, думками, почуттями все те, що відбувається навколо. І якщо вона щось робить на шляху до своїх там цілей, бажань, то можна розслабитись і здатись цим процесам, бо ти відчуваєш, що тобі туди потрібно. Ти знаєш, що, можливо, сьогодні цього не трапиться, але це трапиться там через тиждень, через місяць, через рік. От кожна людина має свою місію. І неважливо, чим людина займається, важливо те, наскільки їй це подобається. Людина йде в свою місію, і вона розуміє, що їй сам шлях цікавіший, ніж якийсь результат. Так, кожна людина хоче отримати якийсь результат. Хтось в грошах, хтось в гарних стосунках, хтось там в якихось гарних речах чи предметах. Але сам шлях, він має подобатись. Ми сидимо в якійсь стабільності, думаючи, що стабільність – це добре, а ми обслуговуємо свої програми мозку і не чуємо свою душу. І ось цей перший рівень – це про те, що нам приходять різні знаки. Якщо людина засиділась на роботі, і вона думає, що ой, класно, я сиджу тут стабільно, я тут можу рости по кар'єрній там лестниці, да?
Але тут зненацька її звільняють. І це непогана ситуація. Це такий урок від Янгола для того, щоб людина прийняла те, що відбувається, і щоб людина почула свої справжні бажання душі. Другий приклад. Є чоловік і жінка, вони собі живуть разом, думають, що у них все добре, вони живуть як всі. І тут хоп, чоловік ізміняє жінці, і жінка про це дізнається. Перша думка, типу, чоловік негодяй, чоловік козьол? Ні, та він янгол, який прийшов показати, що ти не звертала на нього увагу. Або ти настільки звертала на нього увагу, що не звертала увагу на себе. Тобто кожна ситуація, кожна людина нам щось підсвічує. І потрібно в цьому розбиратися для того, щоб наше життя було легше. А ми можемо не заходити в такі різні історії, де нам погано, боляче, неприємно, тоді, коли ми розуміємо цих 5 аспектів, про які я далі буду розповідати. Нам ще, до речі, трапляються люди на нашому шляху, які нас можуть мотивувати, які нас можуть притягувати. От, да, дивишся на людину і не розумієш, чому до неї тягне. І оце ці люди так само янголи, які нам підсвічують, що ми можемо так само. Якщо нас людина мотивує, неважливо в якій сфері життя, чи це в грошах, там, да, чи вона стала популярною, чи вона дуже гарна. Якщо нас люди мотивують, у нас є потенціал на те, щоб бути таким же самим. Просто ця людина нам це підсвічує. На цьому рівні, якщо ми йдемо за своїм імпульсом, за своєю інтуїцією, відчуваємо цей світ тонко, да, от як я почала говорити про тонко відчуття, а нам тоді складаються так в житті обставини і приходять такі люди для того, щоб ми легше проходили свій шлях і легше досягали своїх цілей, і щоб легше виконувались наші бажання. Тобто на цьому рівні в нас загружається така жизненна, життєва ця енергія, де у нас все складується таким чином, що ми такі «вау! Тут повезло, тут щось трапилось на шляху, те, що мені не хватало, тут хтось щось сказав, в мене пазлики всі склалися». Ось, коли у нас заходить ця жизненна енергія, я коли розповідаю, у мене мурашки. Про що це значить? Це значить про те, що це живе знання, яке я вам передаю. Це не історія з мого мозку, що я десь там щось вивчила, не прожила і вирішила з вами поділитись. Ні, це живе знання, яке в мене зайшло, і мені потрібно вам це передати, розумієте? І коли ми слухаємо свою інтуїцію, і ми живемо по інтуїції, а не сидимо в програмах нашого мозку, у нас все складається дуже легко і просто. А навчитися жити по інтуїції ми можемо тоді, коли ми проживаємо момент тут і зараз. Ось я в моменті тут і зараз, на мене світить сонечко, і я кайфую від того, що я записую це відео. А у вас може бути своя історія. Хтось може гарно малювати, ви сидите, малюєте і проживаєте цей момент тут і зараз.
І у вас заходять різні якісь потоки інформації, вам головне це втілювати в життя, заземляти. Тому що нам приходить дуже багато інформації, але якщо ця інформація от прям йде до душі, нас мурашить, коли ми на рівні мозку відчуваємо якийсь інсайт, це з нами говорить наша інтуїція або наші янголи. І не потрібно уникати цього, бо якщо ми це уникаємо і не звертаємо на це увагу, ми йдемо на наступний рівень. Другий аспект – це коли з нами трапляється такий стан, коли у нас немає життєвої енергії, у нас якась апатія, депресія, тяжкість в тілі або навпаки ми лежимо як якийсь там овощ. Да? Упадок жизненної енергії – це завжди про те, що ми не чули на першому рівні наших янголів, нашу інтуїцію. І коли у нас мало енергії, коли ми не можемо себе замотивувати, заставити щось робити, в нашому просторі з'являються люди, які починають нас злити. У нас з'являються навколо люди, які нас тригерять. А в цьому і є сила. Коли ми розуміємо, чому це відбувається, ми тоді в собі це зцілюємо і живемо далі спокійно і легко. А для чого нам такі люди трапляються, які злять, тригерять, від дій яких нас аж тіпає, нас аж бісить? Це тоді, коли ми не приймаємо якісь історії, якісь ситуації, не приймаємо себе таким, які ми є, не приймаємо різні події, які з нами відбуваються, не приймаємо те, що потрібно чути себе в першу чергу, свою душу, інтуїцію. І ось на цьому другому рівні нам трапляються такі або ситуації, або люди, де нам боляче, де нам неприємно, де нам хочеться плакати. На цьому рівні, це другий цей аспект, другий рівень, а ми часто уходимо в якісь депресії і думаємо, що це депресія, яку потрібно лікувати і нічого при цьому не робити, не розбиравшись в собі. На цьому рівні у нас включаються наші страхи, які нас обмежують. На цьому рівні ми не відчуваємо себе, своїх емоцій і подавляємо свої почуття. А коли ми подавляємо свої почуття, ми тоді переходимо вже на третій рівень. Третій аспект – це коли у нас починаються хвороби. Це коли все рушиться, рушиться в плані матеріальному, да, фізичному. Це на фізичному рівні тіла, це хвороби. Це люди втрачають гроші, люди втрачають людей, люди втрачають якісь можливості, ресурси. На цьому рівні, коли ми не знаємо себе, не відчуваємо себе і думаємо, що типу, ну якщо всі так живуть, і я так буду жити, ну всі ж там страждали, і я постраждаю, у всіх були страхи, так і я посижу в своєму страху. От коли ми не чуємо себе і не розуміємо, що цей страх чи цей тригер, який був визваний іншою людиною, це наша точка росту, Тоді виходить ще гірше. Ми можемо попадати в якісь аварії, в якісь катастрофи, переламувати собі там ноги, руки, а від нас можуть іти наші якісь там близькі родичі чи друзі назавжди. От на цьому рівні, коли ми не чуємо, що ми хочемо насправді від душі, а коли ми тільки руководствуємося мозком і обслуговуємо свої оці різні програми і страхи, у нас трапляється, як, знаєте, люди кажуть, чорна полоса в житті, коли вона пройде. А вона пройде тоді, коли ти усвідомиш, чому це все трапилось. Коли ти зрозумієш, що ти це створив для того, щоб чути себе. На будь-якому рівні ми йдемо в розвиток. І ось цей рівень, коли у нас якась хвороба там вже приклала, приложила до цієї постілі, да, чи залишитись просто вдома відпочивати, ми маємо усвідомити, що ми це створили для того, щоб пішло у нас якесь переусвідомлення, щоб ми почали цікавитись тим, а що я хочу насправді. Будь-яка хвороба дає нам можливість або все-таки щось зрозуміти і піти в ріст, або залишити все як є, лікуватися там таблетками. Я не кажу, що це погано лікуватись таблетками, ні. Але коли ми сугубо думаємо, що нам медицина допоможе, бувають випадки, коли медицина не допомагає. От на цьому рівні дуже важливо розібратися з причинно-наслідковими зв'язками і з психосоматикою, до чого ця хвороба. Да? Якщо, наприклад, болить горло, ти не проговорив якісь свої емоції, почуття іншим. Якщо в тебе там насморк, в тебе душа твоя плаче, вона хоче, щоб ти виконав ці бажання своєї душі, а ти її не чуєш. Коли тобі болить голова, ти маєш розуміти, що в тебе дуже багато думок, які тобі заважають жити. Коли тобі болить рука, це значить про те, що функція руки щось робити, і ти не хочеш щось робити, і ти це робиш, бо тебе заставляють, або навпаки, ти зрозумів, що ти хочеш це зробити, а ти цього не робиш. Коли наші «хочу» і наші дії розрізняються, і ми не живемо по цьому принципу «захотів – зробив», у нас далі ми переходимо на четвертий рівень. І він страшний, цей рівень. Він про грань між життям і смертю. Якщо ти тут не розібрався в собі, була аварія, наприклад, ти зламав ногу, полежав вдома з цією переломаною ногою, нічим абсолютно не цікавився в плані розвитку свого ж, не зрозумів, чого хоче твоя душа, і ти далі, після цього перелому, нога зрослась, ідеш на роботу, працюєш, як і раніше, але все одно якісь такі життєві обставини складаються, що ти захворів, і тут все, ти або зараз помреш, або не помреш. От дивіться, коли ми нічого не усвідомлюємо і не йдемо в розвиток, ми помираємо. І оця четверта ступенька, вона йде на рівні між смертю і життям. Чого між? Тому що от люди, які там в комі, або які пережили якусь там, не знаю, трагедію, аварію, катастрофу і залишились живі, вони чітко розуміють, наскільки це життя цінне.
І тоді люди переходять на інший п'ятий рівень. А якщо людина не цінує, і вона вирішила, що ну окей, я помру, я піду, моя душа піде в інше втілення, ну тобто сама людина цього не усвідомлює, а воно так трапляється, душа виходить з тіла, йде в інше втілення. То оці всі програми і задачі, які не були виконані в цьому втіленні, в наступному втіленні вони ще гірші будуть. Просто ми цього не знаємо. Наприклад, людина сидить на роботі, а начальник знущається, там щось говорить робити те, що не потрібно робити, маніпулює, да, і людина сидить така мовчечки, ну типу, ну мені ж платять, буду тут сидіти, да, мені це не подобається. Але навіть коли людина захоче звільнитися, піти на іншу роботу, бо цей начальник задолбав, то повірте, у людини наступний начальник буде ще гірший. Поки сама людина не усвідомить, що проблема не в ньому, а в ній. Навіть не проблема, а в тому, що вона не розвивається і не росте. Ми можемо змінювати, да, от працюємо ми в якомусь магазині. Ми можемо працювати в магазині, у нас тут мало клієнтів, ми не розуміємо, що таке, навірно, це погана точка, треба йти в інший магазин. Ви переходите в інший магазин, а там ще гірше. Чому? Тому що ви не розумієте, що все йде від вас. У нас є наше оце поле, да? Біополе, аура. І чим більше ми світимось в цьому світі, чим більше ми розвиваємось, тим яскравіше і ширше це наше поле, і нас помічають люди. От чому в якогось парикмахера стоїть черга, а в такого самого парикмахера з такими самими навичками немає людей. Тому що цей не розвивається, а цей, який розвивається, в нього черга, до нього записи на пару місяців вперед. І ви маєте розуміти, що ким би ви не працювали, що б ви не робили в цьому житті, ваша душа хоче розвитку. Неважливо, ким ви працюєте. Якщо ви не світитесь, якщо ви не розумієте своїх почуттів, не йдете за своєю інтуїцією, у вас немає клієнтів, у вас немає гарних стосунків, у вас немає здоров'я. Наша з вами задача розвиватися, і саме тому у нас є оці аспекти, розуміючи які, ми можемо просто обходити стороною якісь неприємні ситуації і обставини. Я не кажу про те, що взагалі їх не буде. Будуть якісь історії, але проживатися вони будуть легко, на рівні прийняття. Коли ми приймаємо все те, що з нами відбувається, розуміємо причинно-наслідкові зв'язки, ми переходимо на п'ятий рівень. І дуже часто ви могли помічати і чути, як люди кажуть, зробили квантові скачки. Да? Тобто це таке, як будто сіли в самоліт і взлетіли. Це ж не просто так це відбувається. Просто так у цього не буває. Людина усвідомила, які блоки, програми, установки, страхи їй мішають, що визиває тригери, де її точка росту. Людина усвідомила, що пішовши в свій страх, вона отримує набагато більше і відбуваються ці квантові скачки. Що це за квантовий скачок? Це коли нам, для нашого фізичного тіла, да, Даються всі блага одночасно. Ми можемо вже, скажімо так, не напружуватись, а нам то з'явилась людина, яка нам допомогла, а то нам дали щось те, що нам давно не вистачало там для роботи, а то нам прийшла в поле інформація, яка нам допомагає швиденько, знаєте, як пазлики зібрались, і ми швиденько пішли в ріст там чи в своїй роботі, чи в своєму навчанні, чи ще в чомусь. Ось на цьому п'ятому рівні, коли ми знаємо, як влаштований цей світ, ми от на таких людей кажуть візунчики і дуже удачливі люди. Але не із-за того, що вони вірять в свою удачу, а із-за того, що життя їм отакое, як на блюдечки, все преподносить. І їм зустрічаються люди-янголи, вже такі, що або підтримують і тягнуть за собою десь вверх, або навпаки підштовхують. Підштовхують, типу, іди зроби це, і буде тобі щастя. Ось на такому рівні ми зустрічаємо якихось великих цих вчителів, провідників, наставників. Є люди, які можуть підтримати в будь-якій ситуації і щось підказати, розрулити, допомогти, да? А є люди, які прям підштовхують. І в мене був такий період, де б я не з'являлася, я завжди підштовхувала людину на те, щоб вона повишала свої ціни на послуги. У мене був такий період, я несвідомо це робила. Це зараз я розумію, що я тоді була оцим для когось янголом, який підштовхував. І виходить, що із всіх тих людей, кому я казала, піднімай ціни на свої послуги, на свої товари, на свої продукти, бо ти цього вартий, вони піднімали, і зараз вони нормально, скажімо так, собі живуть. Цей курс, який я створила, про тонке відчуття, про свої надздібності, це так само якийсь такий період, де мені потрібно видати цю інформацію. В мене вигружається інформація, от, до речі, на п'ятому рівні нам заходить така інформація, щоб ми могли ділитися з людьми цією інформацією. Да? Нам загружається така інформація, де люди, слухаючи нас, можуть зцілюватись, а де люди можуть ловити свої якісь інсайти і розуміти, що ага, отут я зроблю по-іншому, це я зроблю так, і все в мене тут складеться. От курс, який я створила нещодавно, і я його проводжу, а я від нього кайфую. Чому? Тому що це та тема, яка мені зараз приносить найбільше задоволення, коли людина розкривається, і я бачу, як вона розкривається, і коли людина вірить в свої сили і йде кудись далі, краще, швидше, більше. Надздібності є у кожного, просто не кожен їх готовий розвивати. Але коли є таке бажання і хочеться, то треба йти. Свої тонковідчуття потрібно розвивати. І навіть якщо ви цьому ніде не навчаєтесь, а ви, можливо, скептично відноситесь до езотерики, Просто свої відчуття, розвивайте свої відчуття, і ви побачите, як все почне змінюватись в кращу сторону. Відчувайте, не головою думайте, а відчувайте своїм серцем, тілом. Треба це зробити чи не треба? Треба тут це сказати чи не треба? Зустрічатися з цією людиною чи не треба? Коли ви розумієте, як тіло реагує на цей світ, у вас життя буде дуже легким і простим. А якщо ви зі мною хочете розвинути свої надздібності, я вас запрошую до себе на курс. Приходьте, навчитеся зчитувати інформацію з простору і станете цілителем для себе і для інших. Всім, хто дослухав це відео до кінця, я дуже дякую. Будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь, якщо ще не підписались, і пишіть в коментарях, як вам інформація, чи відгукується. І до зустрічі в наступному відео.